Вітаю вас, і якщо ви ще не дивилися наш огляд по цим асирійцям, але списникам, то подивіться обов'язково. А це таке продовження того випуску. Тут у нас будуть лучники. Ну а починаємо ми не з лучника, тому що тут є така фігурка. Власне, такий сокирний в обладунках, але без щита. Ось такий є представник в цих лучниках. Він може бути, звичайно, охоронцем цих лучників, хоча, ну, трошки так не клеїться. Я думаю, вони просто не знали, куди його пхнуть, і засунули сюди, адже це набір про лучників, де лучників аж 5 поз із 10. Як завжди, тут у нас 40 фігур, кожних буде по 4 штуки повторюватись. І ось такий у нас сокирник буде першим. А говорячи про лучників, я вам зараз всі 5 покажу. 5 я маю на увазі, вони класичні. Тобто ми говоримо за асирійських лучників, ось такі, які в обладунку, які ми зазвичай уявляємо, коли говоримо про асирійців. Вони у нас тут на коробці написано 8-6 століття до. Хоча я вважаю, що можна деяких із них використовувати і раніше. Ось такий заряджаючий лучник, це хороший такий 3D-принт, де навіть, бачите, стрілу можна зробити, ну, більш-менш нормальною. Хоча, мені здається, воно трошечки перебільшена, але, в принципі, в такому масштабі воно виглядає ще not bad. Наступний лучник у нас сидячий лучник, лучник такий для першого ряду. Для чого вони роблять тітіву, ну, я не знаю. Взагалі таки чимало виробників відходять від того, щоб робити тітіву на 72 масштабі, адже якщо вона є у тільки деяких наборчиках, а в більшості їх нема, вона є занадто товстою для того, щоб її показувати, і в більшості просто її тоді зрізають. Тому більшість не робить. Але от бачите, лайнер вирішили зробити. Тому ми маємо всіх лучників із тітівою на луках. І наступний такий же самий класичний в броні. Тобто це легко, скажімо так, броньований лучник. Тобто, якщо у вас попереду стоїть якийсь списник, а так зазвичай основна тактика була в тому, щоб мати велику перевагу лучників, але перший ряд зазвичай ставили списників, хоча це могла бути не обов'язково важка піхота, це могли бути якісь ауксиларії. І такі підрозділи просто просувалися вперед і застрілювали всіх опонентів. Ну, якщо вже доходило до сутички, то у них були перший ряд, як мінімум, один, а то й більше списників. І цю тактику, до речі, потім прийняли і перси. То ми говоримо далі про лучників, і у нас є наступний, це ось такий, як на мене, один з найкрутіших лучник в поході, який кудись чимчикує. Якщо взяти там наборчик чи два, то можна зробити таку красиву навіть діарамку, де лучники просто так от чешуть.
кудись, і я вважаю, що це один з найкрутіших таких моделей, одна з найкрутіших моделей в цьому наборчику. Хоча і навіть тут вони вмудрилися вставити тятиву, тому, мабуть, вони десь не в поході, адже ми знаємо, лук натягується тільки вже перед самою битвою. Тобто він вже, скажімо так, в умовах наближених до бойових. І наступний це взагалі шикардос, тому що це лучник із ауксиларіїв, тобто це із підкорених народів або дружніх народів, які приєдналися. І у нього дуже специфічний крутий шолом, саме з таких от а-ля, не знаю, вавилонський або ще щось. І дуже круто, що є такі неозброєні, і можна з них також сформувати підрозділ або вже приєднати до вашої колекції, якщо у вас є там хат, то там є лучники без обладунків, із саме ауксиларські. Ну, чи навіть розбавити ваш набор Цезаря. Так, і це у нас 5 стандартних, звичайних лучників. А далі я вам покажу лучників, заради яких я і брав цей набор. І це армовані лучники, тобто з додатковою бронею. Тобто у них повністю закрите, майже повністю закрите обличчя і додаткова броня, яка прикриває навіть ноги. І ось таких лучників це просто must-have для, скажімо, облоги міста. І тут вони поєднують. Тому справа в тому, що вони хочуть ще випустити спеціально окремо набор для облоги, де є щити, і там же зустрічаються подібні лучники, адже у них, скажімо так, не завжди є можливість ще й тягати з собою когось, хто їх буде прикривати зі щитом. Да і так простіше і ефективніше. Особливо, якщо ви в лучних дуелях, тобто крутий снайпер, і вас може прилетіти. Ну, як на мене, оце супер. І друга така ж схожа поза, ось така, але вона якби заряджаюча. Теж армований лучник, і це просто, ну просто, скажімо так, така родзинка для вашої колекції. І для моєї, власне. До речі, якщо ви хочете також собі родзинки для такої колекції, то забирайте, поки ще є, адже я собі візьму, наприклад, літнічок лишу, і будуть ще літнічки, і якщо успієте, то забирайте. У нас є Viber канал, де ми можна, скажімо так, собі добрати вплоть до невеличкого шматочка від набору, тобто літнічка. Приєднуйтесь до наш Viber і там замовляйте собі, що вам не вистачає в колекцію. А ми йдемо далі. І у нас тут два персонажа. І перший у нас такий проблемний. Справа в тому, що це пращик.
Да, він з броньою, але суть не в тому, а в тому, що у нього щось прощає, як на мій особистий хлопський розум. Щось вона якась занадто коротка. Тобто вона у нього є, але вона якась коротка. Справа в тому, що якщо ви побачите наступну модель, то тут ми бачимо доволі таки нормальну за розмірами пращу. І чому зробили там, чи це так має бути, чи це я просто не розумію, це який художній задум, але от така от у нас є моделька, навіть дві. А це, до речі, дуже класно розбавить вашу колекцію, якщо у вас є цезарівський набір. І ось так, для порівняння, це у нас спеціально я пошукав цезарівський набір. Ось так у нас виглядає пращик від Цезаря. І також, так, він у нас один, всього-навсього, да. Але ж для порівняння, щоб ви от мали розуміти, мали розуміння, хоч і в них трохи різні шоломи, я вважаю, все одно їх можна об'єднати, адже там це 4 фігурки однакові, плюс такі, і буде у вас певне різноманіття із трьох фігур. Адже насправді пращиків не так густо, особливо в асирійському сегменті, в 72-му масштабі. І також, раз я вже дістав свій старий наборчик Цезаря, я хочу порівняти його з лучниками. Я думаю, вам буде цікаво це подивитися, адже тут деякі пози виглядають таки трохи схожими. І я вам покажу навіть от ще ауксиларіїв в порівнянні, адже вони і такі там є. Так, це всі пози із лучників із Цезаря, ну і відповідно у нас ось такі от лайнера. Ну, як на мене, вони шикардосно саме доповнять вашу колекцію, якщо у вас така є. От, а якщо немає, то рекомендую тайванського виробника Цезаря пошукати. От. І давайте, як завжди, я вам покажу всі разом 10 фігурочок цього чудового наборчику. Ось так вони будуть виглядати. І ще що ж це, так, треба ж не забути, що є сокирник серед лучників. Вот. І якщо б ви хотіли, наприклад, побачити, як вони будуть виглядати поруч із списниками із попереднього обзорчику, то це буде виглядати приблизно десь так. Так, не так просто ставити, коли крутиться, але можливо. Ну, от десь ось так, скажімо так, щоб ви просто собі мали розуміння. Ну, як на мене, хоча б літнічок мати таких, якщо ви збираєте саме дану античну тематику. Ну, це круто. Бо це дійсно хороша якість, хороший 3D-друк, і тут лайнер дійсно, от вони піднялись на цей рівень і тримаються.
Так, як то кажуть, рекомендую. Тому дякую вам за вподобайки, які ви обов'язково поставите під відео, так? І дякую вам за рекомендації, якщо ви кудись перешлете це відео, це теж дуже-дуже допоможе нашому україномовному проєкту. Дякую за підтримку.